Фестиваль короткометражного кіно, який проходив у Санкт-Петербурзі в середині листопада, став результативним для студента Олександрійського училища культури Романа Гончаренка. З понад 200 робіт короткий метр ліцензія увійшов до шести кращих фільмів та посів серед них друге місце. Була тематика запрета ограничення. Це була тема фестивалю, і всі учасники довжні були придумати сценарій своєї короткометражки під цю тему моя короткометражка називається Ліцензія. запрет здесь в лицензии в том, что как бы нельзя покупать даже использовать э, пиратские версии, нужно покупать лицензионные, чтобы они не подвели в нужный момент. То есть главный герой картины находит на барахолке диск Life Editor, э, который позволяет редактировать окружающий мир в реальном времени. И он как бы использует это в своих целях ради развлечения, в конце заходит слишком далеко, и программа подводит, и он получает по заслугам. Роман Гончаренко за семи років захоплюється кінематографом та спецефектами. Це сприяло тому, що хлопець почав вивчати програми пов'язані з монтажем. Вже в 13 років Роман почав заробляти гроші, створюючи рекламні ролики, 3D-графіку та візуальні ефекти. У 2013 році став студентом Олександрійського училища культури, спеціальності видовищно-театралізовані заходи. На фестивалі був наймолодшим з учасників. Виступав як автор сценарія, режисер і Мастер візуальних ефектів, то тобто я придумав сценарій, я руководил зйомками і я зробив спецефекти к фільму. Тітри, це корекції, все таке. Мета фестивалю зібрати талановиту молодь, яка хоче знімати кіно та допомогти у реалізації таланту. На зйомки короткого метру виділялося 50 тисяч рублів. Є у мене плани, у мене є ідеї. Я якби планую знімати кіно в далі, як режисер, сценарист, мастер візуальних ефектів, сам знімаю, сам монтую. В принципе, я выиграл сертификат. У меня есть повод вернуться в Питер и снять еще свою короткометражку. Меня пригласили поучаствовать в следующем фестивале. И сейчас мой фильм лицензия в Новосибирске на фестивале Кинометры за второе место давали сертификат на аренду съемочного оборудования квадрокоптер вертольот з камерою на управлінні, і ровер з стабілізатором зйомки ліцензії відбувалися в Санкт-Петербурзі. Усі, хто був у них задіяні, аматори у подальших планах Романа Гончаренка: навчання кіномистецтву та зйомки короткометражок.